Це Козьмещик. А це автомобіль, який нас сюди привіз. Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцятого року Божого. Це Карпати. Ми йдемо на Говерло. А це я на Козьмещику. Неочікувано, негадано, неждано, але дуже я є щасливий. Ми йдемо на Говерло. Підкорись нам найвищу вершину України. Вперед. Я перепрошую, це справді Петрос?
Так, це Петрос.
А де то є той е, традиційний е, шлях, що двійка другої категорії складності підйому?
Одиничка Б, двійка А, там як в якому класифікаторі львів'янам Федірком описаний. Ось південно-східне ребро. Це початок підйому, бо це, це не сама вершина Петросу. Сам Петрос ховається ще далі. Ми його вже не бачимо, нам закриває перший е, такий жандармик.
Просто ми низько.
Ми, ми, ми низько так. А сам підйом на Петрос, ось дорога йде. Це по праву руку, дорога йде, потім ось тудою між таким розпадочком піднімається на полонинку, з полонинки на перемичку і з перемички по ребру на Петросі.
Як ти вважаєш, буде підйом важким, складним?
<laughs> Все залежить від бажання, в першу чергу, настрою і бажання гори бачити тебе там на вершині.
Ну, а бажання гори мене бачити на вершині.
Так, саме бажання гори.
О, яка складна філософія. А це Карпати.
Червону книгу їх явно не занесуть.
Це Карпати. Ну тут про Козьмещик два слова те, що тут розбудовується все. От, наприклад, такий готельчик вже доволі сучасний. Я думаю, тут він вже, ну, на стадії такого майже завершення.
Закрили хату.
І буде, і буде все.
Включив вас, Петро Іванович.
Туди можна буде приїжджати і підніматися на найвищі вершини України з цього боку.
Юрій Васильович, ну добре.
Ну, десь там далеко місяць на небі. І день починається. Місяць заходить, сонце зійшло.
Вперше в історії рівенського туризму і альпінізму безкисневе сходження на Говерлу.
І без е- алкоголю.
Да, безкисневе, безалкогольне сходження на Говерлу. Вперше в історії рівненського альпінізму і туризму.
Ну що ж, вперед. Дуже гарна погода, дуже тиха погода.
Поменше, поменше, поменше машин сюди і поменше людей, які його нищать, аби це було ті, хто може йти, відчувати цю погоду, цю красу, смакувати, але без квадроциклів, без мотоциклів, без машин.
Просто штиль повний.
Це має бути природа, це має бути первозданне, це має бути натуральне.
Так.
Це є те, що ми втрачаємо сьогодні, і те, що треба цінувати. Хто не був, має бути. Хто хоче бути, той побачить те, чого неможливо не бачити.
Зрозуміло. Дякую. Це було дуже щиро. Молодці.
Як виявилося, то життя у Карпатах просто вирує.
Ага, і...
Там живуть люди, такі самі мандрівники, як і ми. І вони із Вінницької області, із міста
Батько а?
Тепер я поняв.
Гайсин.
А де ходили хлопці? Де були?
Ми піднялись на Говерлу.
Ну, куди приїхали, звідки починали?
Ми пішки пішли з Ворохти.
Угу.
З Ворохти, і кудою на Кукул, і тудою?
На кукул, на кукул, кукул і на гору.
З Ворохти зупинились там, залишили машини, зібрали рюкзаки наші, кілограм двадцять-двадцять п'ять кожен.
Ага. Ого, ти що?
І вирішили собі пішки на Заросляк спочатку. Перед Заросляком заночували, зупинились з палатками, з спальними мішками, а потім на другий день підкорювали Говерлу.
Ага. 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 Ага.
Е, і вже по дорозі назад собі зробили такий добрий гак і повернулися в цю колибу.
Е, да, на, на... Почекай, я Говерлу, а потім з Говерли на Петрос чи ні?
Та, в сторону Петроса, але пішли по хребту і сюди.
Ага.
Ви ночували чи йшли за день?
Ага.
Е, на, перед Говерлою.
Ці, хто вас сюди потягнув? Ви потягнули батька чи батько потягнув вас?
Ай.
Що? Ай, хлопці!
О, то там ще батько відпочиває.
Ото козаків маєте. Та що?
Оце орли.
Там і батько, мабуть, такий, як дуб лежить, так?
Лежить як дуб, ви правильно кажете. Вам на все, на все добре.
Так, хай благословить вас Господь. Ви чудові хлопці.
Та по дорозі назад заходьте собі, грійтесь.
Мене звати Юра.
Богдан.
Богдане, та ти що?
Коли?
Петро, будьте крепкі. Микола, хлопці, будьте крепкі. А батька?
Хлопці Петро, Богдан і Микола.
Валерій.
Валерію, маєте гарних синів. Хай вам Бог дає здоров'я на багато років.
Вам, вам успіхів на підйомі.
Трошки еротики. І знаєте що? Оце починається вже хребет, який виходить на саму вершину Петроса.
Ще не починається.
Як це ні? Воно починається хребет, який виходить прямо на вершину Петроса. А вершина Петроса ось вона.
Так.
Вона в хмарах.
Це ребро, Юрій Васильович.
Яка чудова картина! Це щось неповторне.
Це ребро, бо це сам масив, це ребро і це.
Та мене, мене обізвали шведським пенсіонером.
Ні, не тебе. Ти і так ясно, що ти шведський пенсіонер.
Ні, ми, ми вас не обізвали шведські пенсіонери, а ми сказали, що замість шведських альпіністок українські пенсіонери.
Ага, он воно що. А я думаю, що я шведський пенсіонер через оцю палицю. Ну, палиця насправді дуже цікава річ. Оце так вона чіпляється до руки. От, а тут вона може скластися як вудочка, закрутитись, скластися на будь-яку довжину. Ой, ну і тут геть написані якісь циферки. Це означає, мабуть, зріст людини.
Ніколи не можна багато, бо
От, ну і враження такі, що це непогано.
треба її нагрівати.
Непогано цієї палиці. От особливо, коли слизькі камінці.
Гляньте, як місяць виглядає, прямо як, як око.
О, от тепер гарно видно місяць. Тепер чудово видно місяць. Якщо ви хочете побачити спікера, який говорить весь час за кадром, то він вас повним кадром на екрані. І я вдягнувся неправильно.
Душно, досить душно. Треба одяг підбирати правильно. От зараз почнеться вітер. От вже шумлять верхівки дерев дуже. От це означає, що зверху вітер великий. От на Петрос налазить хмара зараз там. От, я спостерігаю. От, і я знаю, що там вітер серйозний. Тому треба, щоб одяг був відповідний. І досить таки, щоб мобільний можна було одягатися і роздягатися швидко і скоро. Це побажання. Ми все ближче підходимо до Петросу, він вже такий. Біля мене мій друг Петро Куделя. І ми з ним розглядаємо Горганський хребет, який як на долоні. Я спробую зблизити.
Хом'як, синяк, малий горган, довбушанка, ведмежик, все як на долоні. Там гарні хребти, там дуже гарні хребти, аж до Славська можемо йти цими хребтами. Скільки кілометрів буде? Ну, двісті.
Кілометрів двісті звідти прийдемо в Славське цим хребтом.
Хребтами там вісім хребтів йти.
Ага. Ось такий розумний чоловік, цей Петро. Так гарно розказав.
Туристів і для відпочинку це є унікальні місця.
Ідеально.
Там немає ніяких джипів, немає ніяких дурних туристів, немає тих, хто марнує час і кричить про те, що життя це є е, можливість з'їсти і випити багато.
Кричить, п'янствує.
Там є ті, хто відцінує життя і хто цінує природу. Справжні, натуральні люди, які знають ціну життю.
Це сліди Петра Куделі. Ми збилися з дороги. Ми двоє стареньких дідів трохи відстали. Тут поруч саме, що не є звичайна пасту... пастуша карпатська колиба. То, мабуть, шапка для того, щоб заганяти вівці. То пішов Петро Куделя, а на стовпі, на тому, на смереці, на стовбурі, отакий знак. Це означає, що ми із Петром йдемо правильно. Ну що це? Нам туди. Але жодного сліда, крім Петра. Ну, крім слідів Петра. Я не зустрічаю. Але нам туди. Доказом цього є ще ось цей маркер. Ось він. І ми йдемо вперед. Десь там зустрінемося під Петросом. Знаєш, Петра, це вже не смішно. Діло в тому, що <laughs> ми їх згубили явно, реально. Тепер голоси ми чуємо то там, то там. Я пропоную, скільки нас двоє. О, то йти на, на Петрос. Вон такий гарний Петрос за мною. Там отамо далі. Вон видно вже Говерлу. От в куточку тут он, за Петром. Чуть-чуть-чуть видно її.
От ми вже на сідловині, ну, в метрах тут триста, і починається вже справжній підйом, позначений всякими знаками і так далі. Снігу, на наш подив, нема. Немає снігу на Петросі, немає на Говерлі. Снігу взагалі от трошечки, чуть-чуть. Нам дуже сильно повезло. І це п'яте грудня. п'яте грудня дві тисячі двадцятого Божого року. Яка краса навколо нас. Хіба це можна описати словами? Це можна тільки відчути, відчути, побачивши близько. І відчути серцем. Всім цього бажаю. До зустрічі на дорогах мандрівних життя. Петре, це що, нам он туди геть, он аж туди, туди, туди? А нащо?
Е, людина відчуває десь ту енергію для життя, яку не може пояснити, де вона береться. І гора має те, що дає можливість жити і відчувати життя в повній мірі, як воно є. Тобто людина там була не раз, вона вертається. Чим це пояснюється? Це не пояснюється нічим. Це є те, що приховане, і те, що має бути поза межами людської уяви і розуміння. Гори мають в собі енергію, якої не мають рівнини, якої не мають моря. І хто це відчуває, той, власне, від них черпає для себе оту енергію, якої бракує.
Ти хочеш мені сказати, що я начерпаюся там енергії?
Я вважаю, що людина там бере те, що їй потрібно.
Клас, я начерпаюся енергії, Петре, пішли бігом.
Насамперед рівновагу, йдемо.
Так виглядає підйом на Петрос. Десь там за мною ще йде Петро Куделя. Попереду решта. Непроста задача нам випала. За моєю спиною Говерла. Поки що від мене виходить, дівається енергія, яка вимірюється в джоулях. А та космічна енергія, за якою я йду туди вгору, ще поки що до мене не дійшла. Ну що ж, тоді треба йти далі. Петре! На штурм! Машина залишається ми. Батько Олег, Віталій Славний, що? Мені здається, коментарі зайві.
Я тут навмисне притишив весь цей жах. Насправді це все нормально. Всі, хто бував на таких вершинах, знає, так буває. Зараз хмара нас огорнула, ми нічого не бачимо навколо себе, крім найближчих предметів. Ми на висоті дві тисячі двадцять метрів і відзначаємо нашу перемогу гімном України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кілька слів про вершину Петроса. Вона увінчана таким кам'яним туром, так називають його туристи, тобто такою пірамідою, складеною з каменя. Кажуть, що колись така була традиція, кожен виносив камінь на Петрос. І таким чином утворилася ця піраміда. Але ж зараз на вершині Петроса стоїть ще маленька капличка, яка символізує і збудована на честь початку об'єднання українських церков навколо однієї помісної церкви. Нехай же це станеться якнайшвидше. А нам, нам пора додолу. Бо далі у нас на меті підкорити ще і Говерлу. Давай, друже Петре, пішли донизу.
Оце ми собі тако стоїмо ніби в лісочку. Біля нас ялиці такі гарні. Правда, якоїсь трясці вже лежить сніг, але правда грудень, п'яте число. Може, так і треба. Але я зупинився не тому. Ми, взагалі-то кажучи, на перешийку між Петросом і Говерлою. Але от джерело, джерельце. Ось така чиста, цілюща і свята вода. Святому треба Миколаю попити святої води. Ну, вон там воно. О, о таке собі джерельце. А таке смачне, смачне, смачне. Я не можу сказати. Ну, <laughs> приїжджайте, попробуйте. Цю річ у Карпатах називають лелеч. Трошки менше зростом і дуже на нього схоже. Називають джераб. А це називають лелеч. Цікаво, куди ми йдемо серед цього лелечу.
Так, так.
Ну ось так сопемо і йдемо все вище і вище, а вершина все ближче і ближче.
А ото наша ціль. То далеко-далеко. І називається вона Говерла.
Так, дивись, яка красуня. Це наш Еверест.
Говерла! Йой, це наш український Еверест. Слава вишній Богу і на землі мир між людьми благовоління. Козаки, ми сьогодні зробили багато, зробимо ще більше. Я думаю, це нам вдасться. А Карпати гарні. А Карпати гарні. Ну, тут зараз кінець мої палички показує, така, хлопці кажуть, що цієї галявини не було. Був ліс, а тепер чогось не стало цього лісу.
Я кашкета зніму.
Та
Без кашкета гарніше.
Звичайно.
біда. Біда. Мабуть, то не українці. Може, які мадяри прийшли, чи хто, чи яка біда. Ах, краса. А боже, боже. Гляньте, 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 гляньте. Яка краса. А оце цей чоловік, оце він, о. Це він до всього приводить. Оте топірця носить, москалів лякає. О, боже, боже, що ж всі робить, що всі робить.
Це те, що в нас із зброї осталося.
<laughs> На жаль. Ну що ж, хлопці, останній штурм, останній ривок.
Ось ми вже йдемо по гребеню. Вітер значно менший, ніж був на вершині Петроса. Однак хто зна, що нас чекає на вершині? Поки що все прекрасно.
Я сижу на Говерлі. Ну і що тут далі сказати? Треба йти далі.
І от за моєю спиною вже вершина Говерли. Я це коментую для вас, але ви мене просто не чуєте, тому що дме знову той самий шалений вітер. Не відрізняються вітри, що на Петросі, що на Говерлі. Але треба йти, це нас не зупиняє. Ми на вершині, на вершині найвищої гори в Україні, гори Говерла, дві тисячі шістдесят один метр. Почуття, звичайно, переповнюють, але, як уже бувалого мандрівника, мене нічого не дивує, тому що це я бачу не вперше, це я знаю все. І хочу приємно відзначити, що дуже багато символіки української зараз є на горі Говерла. Також хочу відзначити, що чистота просто бездоганна. Ми були переповнені щастям, перемогою, успіхом і традиційно виконали гімн України.
Струнко, гімн України!
Ще не вмерла Україна,
І слава І воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Ну що, козаки, пора, мабуть, nach Hause zurück. Лес. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне. Це ми були пташечками, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. І я радію, і серцем лину в тихий куточок на Україну. І таке буває. Може, не вірите? І таке буває. Trust Fire. Велосипедний ліхтарик. Як гарно світить, висвічує все. Ми йдемо як вдень. І хоч би що, ну що ми зробимо день короткий в грудні? В грудні взагалі дні найкоротші. І так триватиме до двадцять другого грудня, до дня зимового сонцестояння. О. А далі дні будуть уже зростати, збільшуватися. Є таке народне прислів'я. Сава і Варвара ночі увірвали, до дня приточили. Ну, а тут поки що ще нічого ніхто не приточив. І тому ми йдемо з ліхтариками. Зараз, не можу сказати, десь приблизно сімнадцята година, мабуть, і з гаком. Але ми йдемо. Вон там впереду хлопці пішли, теж світять ліхтариками. І все в нас чітко. Гей, чуваки! Пиво є, а ковбаса. Усе чітко. Пиво відкидаємо, ковбасу ні. І йдемо далі. Все, папа.
Ми йдемо в тунелі. Ми йдемо в тунелі. Тут може в тунелі на нас вискочити бабай. Я бабай, зоряна приблуда. Я бабай, і ніхто мене не любить. Я бабай, я просто маленький, хороший бабай. Чик. Скажіть красиво. Це все робить зараз нам, допомагає йти. Трасфайр. Велосипедний ліхтарик. Я люблю волю, простір і далечінь, бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жить, іти у мандри все мене кортить, як заблищить лиш сонце в небесах, як зашумить вітрець по деревах, то в тілі кров моя ж закипить, іти у мандри все мене кортить. Гори, гори, життя бурлацьке є, життя байдуже, ах, юнацьке є, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная. Гей, волоцюго, де ж ти волочишся, що ти ся думаєш там? Одяг твій тертий, наплічник подертий, а серце відкрите вітрам. Одяг твій тертий, наплічник подертий, а серце відкрите вітрам. Ну ось і все. Настала рутина, той самий ліхтар. Я вертаюся з школи, а в серці така теплота, така теплінь, бо гріють його оті самі космічні промені, енергію яких ми зачепили високо в горах. А ще серце гріє пісня. Я крук, чорний сотник УПА. Моя сотня в надійному схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, а завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже Юрко, мокрий спальник, намет брезентовий, і ті зорі карпатські сіяли вночі. Пам'ятаєш, а ми ще живі. А пам'ятаєш, друже Куделя, як ми в хащах брели з ліхтарем, А Бабай шастав десь поруч нас уночі. Пам'ятаєш, а ми ще живі. Ти почекай, моя Оксано, додому з лісу партизана. Хоч завтра знову буде бій, та повернеться сотник твій. <laughs> Ну, я трошки тут придумав, натворив, але це серце говорить, це не я. До зустрічі, друзі! На мандрівних дорогах життя. Будемо жити!